Цікаве питання. Отже, сімдесят чотири прокурорів, які Міністерство охорони здоров'я скасували фейкові інвалідності, про підозри повідомили лише двом. Лише двом. Також жодного з них не звільнили через те, що в Офісі Генеральної прокуратури не бачать підстав надати скаргу до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Підстави нема. Кримінальне провадження є, а підстави нема. Ось як відбувається в Україні. Відповідно, більш, не більшість, а якась частина з цих прокурорів написала заяву на звільнення самостійно. Але більшість, які залишилися з фейковими інвалідностями, вони залишились на своїх посадах та при своїх повноваженнях. От розумієте, от сутність боротьби з корупцією. Коли тебе признають корупціонером, коли відкрите кримінальне провадження, нічого не робиться. Люди залишаються. І це не просто люди, це прокурори. Піврічне кримінальне розслідування не дало майже жодних результатів. А натомість показало, ці прокурори можуть уникнути кримінальної відповідальності та продовжувати працювати у прокуратурах. А держава Україна – це правова держава. Діє закон в Україні чи не діє? Чи можна робити будь-що, навіть кримінальні справи, і за це не буде жодної відповідальності? Про яке майбутнє можуть казати представники влади? Про яке бачення європейського шляху може бути взагалі в розумінні там України? Якщо оцей приклад показує, що в Україні є і залишається корупція, і жодної боротьби, боротьби з нею немає. Тільки розповіді. І ось ця корупція, якщо казати про слово корупція, призвело до сьогоднішніх подій, до війни. Бо ніхто нічим не займався. А корупція як була, так і залишається. І наслідки цього відчуває вся держава, вся повністю. Бо немає відповідальності, немає тих методів боротьби, які б були чітко